Друзі, всім привіт! Мене звати Serega Gorbachev, я автор даного YouTube каналу. І в даному відео я вам хочу розповісти коротко про нову біржу під назвою aldex. Я зараз буду інвестувати сюди $1000 і розповім вам, чому саме я прийняв таке рішення. І так, біржа aldex. Один із розробників є також розробником гаманця Trustee Plus, який ви всі знаєте, багато хто ним користується. Розповів мені про цю біржу мій знайомий, і я прийняв рішення приєднатися і також активно розвивати тут структуру і примножати свої кошти. Дивіться, що є цікаво. Так, біржа, як і всі остальні, є спотова торгівля, скоро буде доступна і вже і ф'ючерсна торгівля. Але що саме мені сподобалось, що цікаво саме для мене, це їхні алгоритми, які на повному автоматі можуть примножати ваш депозит. І саме це мене зацікавило, і я буду інвестувати сьогодні $1000, і це вам все продемонструю. Які умови? Ви можете вибрати для себе той алгоритм, який вам сподобається, і на той період, який ви вибрали, він вам буде приносити прибуток. От мене зацікавив aldex scalping. Я можу сюди інвестувати мінімальна сума $100, прибуток, ну, це при самих мінімальних настройках 10% в місяць, якщо на середніх настройках десь в районі 12,5-13% на місяць. Вивод прибутку кожних 6 днів. Тобто, допустим, ви запустили бота, кожних 6 днів ви можете виводити кошти, а сам депозит у вас працює 3 місяці. Ви можете і раніше забрати свої кошти, тобто, якщо у вас щось там в житті сталося, вам потрібні терміново кошти, ви можете нажати на одну кнопку і забрати свій депозит, але з розрахунком того, якщо ви раніше часу забираєте кошти, то ви повинні сплатити 30% комісію за те, що раніше вводите гроші. От, і саме на цей алгоритм я буду сьогодні інвестувати. Є Aldex Futures. Тут прибуток 9% в середньому в місяць, але вивод прибутку кожних 30 днів. Мені більше подобається те, що кожних 6 днів, і я своїй команді також буду рекомендувати, де прибуток можна буде фіксувати частіше. І от Aldex Futures Pro – це була така акція від біржі, де роздавали півмільйона доларів. Я в цій акції також участвував і просто роздавали по $50 на депозит, з якого ви також можете отримувати кошти. Я давав вам раніше інформацію, той, хто скористувався, той скористувався. Десь приблизно місяць назад я зареєструвався, от $50 була сума. Вчора я звідси вивів $11. От від вчорашнього дня по сьогоднішній вже нарахувало 32 центи. От така от коротка інформація. Я вам дуже багато чого не розповідав. Можливо, далі Можливо, ще зніму одне відео, де я вам розповім більш детальніше про саме їхню команду. Але зараз коротко про саме головне я вам розповів, що ми тут можемо мати, скільки заробляти, і продемонструю, як тут почати це все робити. І так, друзі, так як і на будь-якій біржі, заходимо от в гаманець. Я вже поповнив баланс на 1000 USDT, вони в мене зараз знаходяться на основному гаманці. Для того, щоб відправити їх в роботу, я повинен з основного гаманця перевести на торговий. Так, міняю місцями, з основного перевожу на торговий, USDT, прописую суму 1000 USDT. Підтвердіть. Перевели на торговий баланс, заходжу в AI торговлю, вибираю Aldex Scalping, запустіть бота. Тут ми повинні вибрати настройки. Я рекомендую, так як мені сказали краще зробити, ставити або стабільний режим, або збалансований, тобто в діапазоні 25%, 50%. При даному значенні ваш прибуток буде складати десь приблизно 12,5-13% в місяць. Тут ви ставите галочку, якщо хочете, щоб прибуток ішов в авторінвест, або ж не потрібно. Я хочу, щоб прибуток виводити і, відповідно, вам демонструвати, і тому я хочу виводити прибуток кожних 6 днів. Все, ми вибираємо дані настройки. 75% і так далі я не рекомендую вам ставити, тому що будуть завищені ризики і є ймовірність того, що ви можете втратити кошти. Тому якби вся команда рекомендує вибирати або начальний режим, або стабільний, або збалансований. Я, відповідно, вибираю стабільний режим. Все, я ці настройки вибрав, нажимаю «Примініть».
І так, кошти у нас переведені на торговий баланс. Якщо ви забули перевести з основного балансу на торговий баланс, у вас є, от, нагадує вам система, що вам потрібно перевести ці кошти. І так, я відразу перевів. Вибираємо валюта USDT, суму прописуємо 1000 і нажимаємо «Запустіть бота». Все, мої кошти почали працювати. Щоб побачити, який вже прибуток, я нажимаю «Деталі бота», і тут баланс прибутку буде писати сума. Якщо, допустимо, ви хочете раніше забрати свої кошти, так як я вам говорив на початку відео, що можна в будь-який момент забрати свій депозит, ви нажимаєте «Закрить бота» і можете забрати свої кошти. Але майте на увазі, якщо ви забираєте гроші раніше, то ви повинні сплатити комісію 30% від вашого депозиту. От. Але якщо вам кошти терміново не потрібні, то просто вони завжди у вас в роботі, а прибуток ви виводите. Як виводити прибуток? У вас буде, от пише тут дата прибыли ежедневної, є дата виводу прибутку. Коли ця дата настане, у вас з'явиться кнопка вивода, ви нажимаєте вивід коштів і у вас він приходить на торговий баланс. От, нажимаємо баланс. У вас приходять кошти на торговий баланс, ви переводите його з торгового на основний і далі переводите вже на свою біржу, там Binance чи якою ви взагалі користуєтесь. По бажанню, якщо хочете запрошувати також друзів, строїти команду і заробляти ще більше, ви можете нажати «Реферальна програма» і запрошувати сюди своїх друзів. Тут ще також от є гра пісочниця, вона зараз теж недавно додали таке оновлення. Це як нібито як бінарні опціони на криптовалюті, ви там також можете ставити ставки. І якщо ви вгадуєте, куди піде курс криптовалюти, то ви заробляєте. Якщо не вгадали, то ви втрачаєте. Ну, це по бажанню, хто любить азартні ігри. Мене в першу чергу цікавлять AI-алгоритми і отримувати кошти на повному пасиві за те, що я просто зберігаю кошти на біржі. Біржа тільки починає набирати обертів, є чат, я був вже на зумі з розробниками, тому мені подобається їхня задумка і завжди будуть додаватися нові-нові оновлення, і ми з вами тут можемо непогано заробити. Тому якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені задати їх в особисті повідомлення, а також приєднуйтесь в мій телеграм-канал, який ссылку залишу в описі, де буду більш детальніше вам розповідати про дану біржу і скільки мені тут вдасться заробити. Все, всім щасливо і всім нам профіту в даному проєкті біржі Aldex. Всім пока!